Наш садочок "Усмішка" вітає вас, малята. В дитсадочку нам чудово, там веселка кольорова, намальована на стелі, та метелики веселі. Садочок – це наш другий дім, в ньому затишно усім. Разом граємо, мову розвиваємо. Сьогодні, малята, ми поговоримо про перелітніх птахів і будемо складати описову розповідь за схемою. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку вам і мені! Розміщайтеся гарненько. Час прийшов розпочинать. В руки книгу я беру і казку цікаву розкажу.
Вранці раненько я встаю, в руки дзеркальце беру, на зарядку поспішаю, вправи гарно повторяю. Перша вправа – посмішка. Утримуй 5-10 секунд губи в усмішці. Далі парканчик. Посміхнись без напруження, щоб було видно верхні та нижні зуби. Утримуй в такому положенні 5-10 секунд. Далі годинник. Посміхнися, відкрий рот, переміщай кінчик язика з правого кута рота в лівий. Повторюй 5-10 раз. Почистим зубки. Посміхнися, покажи зуби, відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зуби, а потім нижні. Кожну вправу виконуй по 5 разів. Далі смачне варення. Усміхнися, відкрий рот, витягни кінчик язика і облизуй губи по колу. Спочатку верхню, а потім нижню. Повторюй 5 разів, потім в іншу сторону. Молодці, малята, всі вправи виконали за мною. А зараз вирушаємо в подорож.
Одного теплого осіннього ранку, після зарядки та після сніданку, зайчик вирішив піти погуляти по лісу, знайти собі друзів. Гуляючи, він то під кущик заглядав, то за дерево, і раптом зрозумів, що він заблукав.
Але він не розгубився, побачив попереду стежку і пострибав по ній. З лісу зайчик вийшов до хатини, де мешкали люди, але їх не було вдома. Лише щось велике з гілочок та сухої трави лежало поблизу будинку.
Що це?
Підійшовши поближче,
Я раніше ніколи такого не бачив.
раптом з'явився якийсь чудернацький звір.
Будь ласка, не ламай мою домівку. Це гніздо, воно впало з даху будинку людей. Коли я навесні повернуся, мені не буде де жити.
А ти хто?
Відгадай, довгоногий, чорно-білий, тулуб весь укритий пір'ям, довгим дзьобом знай торкоче, ніби щось сказати хоче. Відгадав?
Ні.
Я птах лелека.
Ти птах? Лелека? А хто це?
Зараз я тобі розповім. Я лелека, я великий птах. Колір маю біло-чорний. Маю великий довгий дзьоб, великі крила та довгі лапи. Тіло вкрите пір'ям. Мій голос. Живлюся комахами, жабами, рибою. Пересуваюся, літаю, хожу поважно. Зустрічаюся на болотах, озерах, гнізда будую на дахах будинків. Пташенята з'являються влітку. Я перелітній птах. Зрозумів, хто такі птахи? А зараз допоможи мені повернути моє гніздо на дах будинку.
Допоможу із задоволенням.
Ти, зайчик, справжній друг.
Тепер ми будемо товаришувати. Ура! Я знайшов друга!
Зайчику, я хочу тебе ще познайомити із своїми друзями, шпаком і ластівкою. Вони теж птахи.
А вони де живуть?
Шпаки гніздяться в дуплах дерев, а наш люди йому зробили шпаківню, і він із задоволенням в ній оселився. А ось і ластівка наша красуня, ось і вона, подивись, її гніздечко під дахом будинку.
Як цікаво!
Зайчику, я пропоную тобі пограти в гру разом з дітлахами. Малята, давайте разом з зайчиком пограйте в гру і поглянемо, як ви запам'ятали наші домівки. Ластівка, яке гніздечко її? Так, добре, правильно. Лелека, де його гніздо? Молодці! Шпак, а його домівка де? Молодці і зайчик, і малята запам'ятали.
Лелека, мені так сподобалось і так хочеться вас чимось смачненьким пригостити.
Зайчику, кожен з нас харчується різною їжею. Зараз малята тобі допоможуть, пограють з тобою в гру. А ти запам'ятовуй. Діти, ви пам'ятаєте, чим харчуються птахи? Давайте допомагайте зайчику. Ластівка. Так, харчується тільки комахами, овочі в їжу не вживає. Лелека. Добре, харчується комахами, дрібними тваринами, рибою. Фрукти в їжу не вживає. Шпак харчується насінням, полюбляє фрукти, ягоди, харчується комахами, гриби в їжу не вживає.
Ви такі чудові, і мені дуже хочеться запросити вас до себе на гостини.
Вибач, зайчику, вже настала осінь, починає холоднішати, комахи ховаються, трава сохне, скоро будуть морози і замерзнуть озера і річки. І нам з шпаками і ластівками час збиратись у свої зграї і відлітати у теплі краї.
А це далеко?
Так, зайчику, це тисячі кілометрів. Треба не один день летіти.
Ой, як сумно. Я думав, ви будете разом зі мною взимку.
Ні, зайчику, ми не зможемо залишитися. З настанням зими нам не буде чим харчуватися, і ми загинемо. Не сумуй, навесні ми повернемося і обов'язково відвідаємо тебе. До побачення, зайчику, до зустрічі!
До побачення. А мені час повертатися додому.
Зайчику, твої друзі, перелітні птахи, вже відлетіли до теплих країн, але ти не сумуй, з тобою залишиться горобчик, він зимуюча пташка. І зараз разом з ним ми пограємо в руханку. Хто там, хто там вже втомився і на столик похилився? Треба разом з горобчиком дружно вставати, фізкульт хвилинку розпочати.
Веселий горобчик по гілочці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик голівкою махав, веселий горобчик друзів зустрічав, і хмаронький дощик землю поливав, його наш горобчик геть не помічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
Спасибі всім, хто працював, хто нам в усьому помагав. На цьому прощавайте і ще у гості завітайте.